Війна вносить корективи в усі сфери життя, зокрема й в освітню. За даними Міністерства освіти і науки, сьогодні у пріоритеті військові та технічні спеціальності. Сьогодні до студії ми запросили Світлану Василюк. Вона очолює Вінницький технічний фаховий коледж та є депутаткою Вінницької міської ради.
Сьогодні без технічної професії неможливо уявити собі будь-яку країну, будь-яку державу. Сьогодні це головна рушійна сила розвитку економіки України.
Тож говоримо про технічні професії, що на часі, можливості передвищого фахового навчання та про студентське життя в умовах війни. Пані Світлано, ми вже трішки поговорили перед ефіром, але для глядачів, перш ніж перейти до основної теми нашої розмови, роботи Вінницького технічного фахового коледжу, хотіла би поговорити все ж таки трохи про вашу депутатську діяльність. Минулого тижня відбулася сесія міської ради і сказали про зміни у бюджеті. Тож, як ви можете прокоментувати, які зміни основні відбулися і на що будуть спрямовані основні видатки додаткові?
Ви знаєте, я хочу сказати, що в країні іде війна, тому практично кожна сесія Вінницької міської ради вносить якісь зміни до бюджету, які вирішують ті проблеми, які сьогодні є в регіоні. Дійсно, відбулися зміни до бюджету, і я вважаю, що надзвичайно позитивні. По-перше, ми збільшили фінансування військових на шість з половиною мільйонів, в тому числі і на поховання загиблих. Була матеріальна допомога двадцять тисяч гривень, зараз двадцять п'ять. По-друге, ми профінансували, вірніше, профінансуємо ремонт в укриттях загальноосвітніх школ, чотирьох школ шкіл Вінниці. Це дванадцята, тринадцята, двадцять третя і тридцята, для того, щоб дітки змогли навчатися офлайн, офлайн, а не онлайн. Ми додали коштів на наш Вінницький регіональний кардіоцентр, для того, щоб вони почувалися більш впевненіше і могли закупити певну апаратуру. І ще одна така суттєва зміна. Ми е, змінили кошторис і профінансували трошки більше наш індустріальний парк е, Вінницький, для, для того, щоб теж вони почувалися впевнено, для того, щоб можна було продовжити пошук цікавих інвесторів і тим самим внести, вносити певні зміни в соціально-економічний розвиток безпосередньо, безпосередньо міста. Це такі, на мій погляд, надзвичайні чотири зміни, які внесли до бюджету і відповідно до програми соціально-економічного розвитку.
І ви сказали, що були виділені додаткові кошти на облаштування укриттів у навчальних закладах, тому що зараз і влада, і педагоги, і батьки, зрештою, вболівають за те, щоб діти навчалися не дистанційно, а офлайн відвідували навчальні заклади. Тому що наразі надзвичайно важливо навіть в таких складних умовах зберегти якість навчання. І слава Богу, і на щастя, нам це вдається у місті. Все більше закладів працюють офлайн, і навіть ось технічний фаховий коледж, який ви очолюєте, цього року відійшов від дистанційного навчання. Як вдалося домогтися такого процесу роботи?
Ви знаєте, я продовжу вашу думку в тому плані, що е, дистанційне навчання має свої і переваги, і недоліки. Але якщо діти вже протягом року займаються дистанційно, це, на мій погляд, не є добре. Тому міська рада і виділила кошти для того, щоб облаштувати сховище для дітей і перейти на офлайн навчання, тому що офлайн навчання має свої переваги перед дистанційним. Ми в коледжі дійсно в цьому році, в першому семестрі у нас була змішана форма навчання, в другому семестрі ми вирішили перші і другі курси вивести на офлайн навчання в дві зміни. Це такий був ризикований експеримент, але хочу сказати, що всі команда, вся коледжа надзвичайно серйозно підійшла до цього питання, і нам вдається, і нам вдалося організувати офлайн навчання. Задоволені батьки, задоволені діти, задоволені викладачі. І знаєте, це говорить про рівень нашої відповідальності і рівень довіри батьків до нас. А взагалі я хочу сказати, що Вінницький технічний фаховий коледж, який я сьогодні представляю, це один із найпотужніших коледжів Вінниччини. І, до речі, в рейтингу вісімсот коледжів України за кількістю поданих заяв на вступ ми займаємо дев'яте місце. Тобто це говорить про те, що ми якби в рейтингу не пасемо задніх.
Угу.
У нас навчається на денній формі навчання тисяча двісті студентів. У нас надзвичайно потужний колектив викладачів, серед яких є кандидати наук, доценти, які викладають предмети. У нас п'ять відділень: комп'ютерне, радіотехнічне, електроенергетика, електромеханіка, транспортних технологій і фінансово-економічне. В цьому році, до речі, ми відкриваємо нову спеціальність – облік і оподаткування. Тому я думаю, що ми маємо право бути лідерами в освіті серед технічних фахових коледжів Вінниччини, а їх тридцять три.
Технічний коледж завжди користувався популярністю серед абітурієнтів, і бажаючих вступити було завжди надзвичайно багато і з року в рік. І Щодо спеціальностей, от які найпопулярніші серед абітурієнтів наразі, і враховуючи те, що от під час війни все ж таки збільшується попит на технічні професії?
Ну, ви знаєте, так, так ведеться. Без технічних професій е, економіка країни не може рухатись, це однозначно. У нас е, сім спеціальностей, дев'ять освітньо-професійних програм, і найпопулярніша є комп'ютерна інженерія, але і там найвищий конкурс, але і всі інші не пасуть задніх. задніх. Тобто у нас завжди є конкурс на спеціальності. Скажу вам, що ми виконали регіональне замовлення минулого року, і навіть до того замовлення ще добрали сто двадцять контрактників, які виявили бажання навчатися за власні кошти або за кошти юридичних, ну і фізичних, скажімо, осіб. Тому ми завжди були популярними. Це колишній технікум електронних приборів, колишній вакуумний технікум. Там завжди працювала надзвичайно потужна команда, яка знала, що вона робить, як вона робить, до чого вона йде і які виконує завдання. І я, до речі, от сьогодні привселюдно хочу подякувати колишньому директорові коледжу Олегу Станіславовичу Домінському за те, що він згуртував надзвичайно потужний, класний, професійний колектив, який розуміє, що робити і як робити.
Наскільки високі шанси на працевлаштування от після завершення коледжу, якщо не здобувати вищу освіту, от після?
Ну, ви знаєте, практично, практично е, десь половину з наших випускників, які не йдуть в вищі навчальні заклади, тому що е, наші випускники можуть продовжувати навчання в вищих навчальних закладах на третьому курсі, а це практично вони не втрачають е, часу і не втрачають роки навчання, вони працевлаштовуються. І вже, ви знаєте, така тенденція зараз уже розпочалася, особливо з початком війни, що вже на третьому курсі наші студенти практично йдуть на роботу. Тому ми так лояльно до цього відносимося, тому що розуміємо, що не тільки стипендія повинна бути, але ще якась мотивація для того, щоб подальше знайти свій шлях у житті.
І тим більше такий час, що працювати необхідно всім, якось підтримувати себе і, і тих, хто поряд.
Абсолютно вірно.
І добре, що умови е, навчання дозволяють іще студентам е, не те, що знаходити підробіток, а е, знаходити можливості мати достатньо фаху, достатньо підготовки, уже заробляти ці кошти собі, щоб утримувати себе. І
Ну, мені, я вам скажу, наприклад, подобається така позиція студента, коли він розуміє, для чого він навчається, для чого він йде на роботу. Тобто, якщо ці два моменти зійшлися, такий симбіоз, да, то це говорить про те, що це буде успішна людина в житті. Вона розуміє, що вона буде робити.
Пані Світлано, а який конкурс на одне бюджетне місце у вашому закладі? От якщо говорити про підсумки інших попередніх років.
Ну, на різних відділеннях різний. На комп'ютерному, наприклад, шість-сім – це найвищий конкурс, три-чотири, два-три. Тобто конкурс є завжди. Конкурс є завжди. І е, на бюджетні місця, якщо бюджетних місць не вистачає, то якби абітурієнти йдуть на контракт.
А вже відомо, скільки буде бюджетних місць цього року, чи це ще?
двісті сорок контракт, двісті сорок бюджетних місць – це наше регіональне замовлення, але ми ще можемо добрати до ліцензійного замовлення десь приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят чоловік, які можуть навчатися за контрактом.
А які умови вступу? Це ж не кожному до снаги, навіть якщо є бажання, але не всі можуть потягнути.
Ну, практично е, правила вступу не змінилися в порівнянні з минулорічним. Е, абітурієнти реєструються в своєму приватному кабінеті і, починаючи з кінця червня, подають заяви на вступ. Документи передбачені в правилах прийому, це атестат за дев'ять класів, це довідки медичні і обов'язково мотиваційний лист. Зараз наші абітурієнти можуть піти на літні курси підготовки до вступних іспитів і додати собі ще десять балів до тих балів, які вони наберуть після співбесіди. Співбесіда буде проводитися з української мови і з математики. І от кількість балів українська мова плюс математика і плюс десять після курсів підготовчих дає загальний рейтинг. Формується рейтингова система і проходять на бюджетні місця ті, хто набрав найбільшу кількість балів.
І ось нещодавно проходив у вашому закладі День відкритих дверей. І ви розповідали, що відвідувачів було надзвичайно багато. Це говорить про те, що попит на технічні професії не лише є запит на них, а є ще й потреба, і є цікавість у студентів, у школярів наразі.
Ну, я вам хочу сказати, що сьогодні у учнів дев'ятого кла-, дев'ятого, дев'ятих класів дійсно є така дилема, чи залишатися в школі, здобувати загальну середню освіту, чи можна піти уже, скажімо, або в професійно-технічне училище, або в коледж, чи здобути вже професійну освіту. Тому дуже багато бажаючих, е, е, отримати професійну освіту, не втрачати час і далі, далі продовжувати вчитися.
Угу.
У нас дійсно це був третій день відкритих, третій раз день відкритих дверей. Було надзвичайно багато дітей, було надзвичайно багато батьків. Ми проводили екскурсії по коледжу і проводили майстер-класи з тих спеціальностей, на які ми запрошуємо на навчання. І я вам хочу сказати, що відбухи, від, відгуки були дуже схвальні. Е, ну, е, Так, от наскільки я чула, я розмовляла з батьками, то всі говорили, що такі якби сімейно, затишно, класно, дуже лояльна така стосунки, і відкриті, і гарні, викладачі професійні, і зрозуміло пояснюють і так далі. Ну, це презентація нашого коледжу, це імідж нашого коледжу. Тому е, я вважаю, що ми в цьому році маємо мати конкурс ще більший. І ще плюс, ми зараз проводимо надзвичайно потужну інформаційну кампанію. Ми працюємо з багатьма засобами масової інформації для того, щоб донести читачу, глядачу, е- учню, учневі, е- батькам, абітурієнтам, да, все те, що у нас є гарного в коледжі.
Батькам, абітурієнтам, так.
І я навіть можу назвати переваги. По-перше, ми є базовим коледжем, ми єдиний в області базовий коледж серед всіх навчальних закладів нашої ланки. Ми маємо дуже класну логістику, ми знаходимося практично в центрі міста, на проспекті Юності, навіть назва сама проспекта Юності говорить сама за себе. Ми маємо надзвичайно високу якість освіті, освіти. У нас працює принцип академічної доброчесності, академічної мобільності. Ми перевіряємо роботи студентів на плагіат. Ми створили практично перші в Вінницькій області репозиторії робіт студентів. Тобто якість освіти у нас дуже класна. І окрім того, у нас вирує життя, у нас працює студентське самоврядування, у нас надзвичайно багато гуртків художньої самодіяльності, у нас надзвичайно багато спортивних секцій, тобто у нас є гуртожиток, тобто кожна людина, кожна дитина, яка до нас завітає і стане нашим студентом, вона про це просто не пожалкує. У неї не буде часу про це жалкувати.
У коледжі ще діє е, така система лояльності до студента. Е, що мається на увазі? В чому лояльність?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що ми живемо під час війни, і кожна сім'я сьогодні переживає цей період по-своєму. Ми лояльно ставимося до тих студентів, які знаходяться за кордоном, але вимагаємо від них дистанційно навчатися. Вони здають заліки, вони, вони можуть трошки запізнитися, тому що може не бути інтернету, може не бути, вони, як правило, працюють за кордоном, але ми завжди стаємо на бік студента. Якщо, наприклад, у нас студент не встиг, не встигає здати сесію або має заборгованості, ми даємо час на те, щоб ці заборгованості були ліквідовані. Тобто ми йдемо на зустріч студенту, розуміючи, що сьогодні непростий час, ми єдина команда, і ми повинні розуміти один одного. Студенти повинні розуміти, розуміти викладачів, ми повинні розуміти студентів. А це дає Зрозуміло, спільний результат.
Спільний результат, підтримка одне одного, коли вона так потрібна.
Да. Так.
І ще повертаючись до попереднього питання, що ми обговорювали День відкритих дверей, знаєте, я прочитала у коментарях у соцмережах, що школярі вже запитують, а коли буде <laughs> ще один такий, тому що я розумію, що, напевно, не всі бажаючі змогли потрапити.
Ну, уже у нас не буде днів відкритих дверей. Ми закінчуємо, закінчили цю історію. Е, у нас практично е, з середини червня починає працювати приймальна комісія, яка вже буде працювати з тими, хто буде е, вступати до нашого коледжу. Але вся інформація про вступ, вся інформація про коледж є на сайті нашого коледжу, Вінницький технічний фаховий коледж, і окремо у нас є сайт «Приймальна комісія». Тобто все, що потрібно знайти, у нас надзвичайно мобільний сайт, сучасний, з матеріалами, які загружаються щодня. Тому якби всі, хто хочуть більше дізнатися, можуть або вийти на сайт, або завітати до наш коледж. Ми роз'яснимо, що і як, що і як, і на що ми очікуємо.
Пані Світлано, ще такий, напевно, психологічний момент. От умови для навчання є, от як ви кажете, і укриття є, і гуртожитки є, і потужний педагогічний професійний колектив, і навчання офлайн, що зараз так важливо. А якщо говорити про дітей, про їхнє бажання здобувати освіту, який їхній психологічний стан? І, напевно ж, є і серед тих, хто навчається, і дітки, діти, які внутрішні переселенці. Як, як вони відчувають себе?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що сьогодні ми маємо зважати на те, що е, психологічний стан дітей не такий, як був до війни. Але м, є такий один позитивний момент, все ж таки наша Вінниця і Вінницька область, е, слава Богу, і хай так буде завжди, не задіяна в якихось військових таких надзвичайних ситуаціях. Ми тилова область, і ми надаємо допомогу всім тим, хто її потребує, нашим сусідам, тим областям, які постраждали і так далі. Ми підтримуємо студентство. У нас працює практичний психолог, який у випадку, якщо є якісь нестандартні ситуації, завжди бере студента, розмовляє, спілкується з батьками і так далі. Ми дуже часто спілкуємося з батьками, ми проводимо батьківські збори, причому проводимо не просто для того, щоб розказати, що є якісь проблеми у дітей, ми проводимо тренінгові збори. Тобто ми збираємо батьків, ми разом, команда викладачів, команда батьків, ставимо задачі, спільно вирішуємо і підтримуємо один одного. Я думаю, що це допомагає все ж таки дітям пережити оце все, що зараз відбувається. Знаєте, багато ще є горя е, у сім'ях, і діти це відчувають, діти це бачать і, відповідно, можливо, і неадекватно на це реагують, тому що психіка дитини в п'ятнадцять років абсолютно е, нестабільна.
У сім'ях, так. Нестабільно. Угу.
Да. Тому ми якби підтримуємо оці всі моменти і е, якби працюємо командно.
А як от такий е, важкий час, час війни, і в такий нестійкий емоційний стан дітям, як їм допомогти мотивувати себе на навчання?
Ну, це питання дуже серйозне, і це питання якби не однієї відповіді, тому що змінилася історія, змінилася ситуація, міняється епоха, міняється оточення, міняються і діти, міняються і батьки. Розумієте? І коли батьки говорять, що дитина моя поступила до коледжа, тепер робіть з нею все, що хочете, це неправильно. Тому що мотивація дитини має бути спільною. Батьки і педагогічний колектив.
І правило трикутника, так?
І правило трикутника, да.
Батьки, педагоги і дитина.
І те середовище, де дитина знаходиться.
Угу.
Е, є багато нюансів, про які можна говорити, але я думаю, що е, на якомусь такому підсвідомому рівні самі діти розуміють і мотивують самі себе. Дивляться на інших. У нас дуже багато переможців олімпіад, у нас щодня відбуваються якісь заходи. І от діти це все бачать, і якби мотивація така надзвичайно серйозна.
І сьогодні наші воїни наш, нас надихають на, на боротьбу за незалежність.
Да. Я, я вам скажу, що мені розказували, що коли розпочалися військові дії, то діти прийшли до коледжу і спитали викладачів, чим ми можемо допомогти, яка наша участь, що ми маємо робити для того, щоб спільно уже будувати нашу перемогу.
Угу. І з цього почався ваш потужний волонтерський рух у коледжі, про який тепер знає вже вся Україна.
Так, і, так, да. Вся Україна знає про наших техноволонтерів, підтримуємо Зе Се У. Це унікальна історія, унікальна історія прекрасного нашого викладача Олексія Грабенко, який згуртував навколо себе надзвичайно небайдужих студентів. Підзарядимо Зе Се У, так називається наша історія волонтерського руху. Діти виробляють пауербанки і батареї підживлення для Збройних сил України, маючи уже безпосередньо на це заказ. От нещодавно ми виготовляли, не буду говорити для якої частини, виготовляли зарядні такі пристрої, і е, ну, бійці Зе Се У надзвичайно задоволені.
Угу. А що кажуть?
Кажуть, що це дуже класно, що пристрої дуже багато тримають часу, мобільні телефони, що можна підзарядитися, що є час, якщо є час, можна подивитися, що там в телефоні, подивитися якісь новини і так далі. І я вам хочу сказати, що ми провели дуже багато таких волонтерських заходів в коледжі. Ми провели ярмарку студентських смаколиків, робіт і так далі. Зібрали майже тридцять тисяч гривень на спеціальний автомобіль для перевезення бійців на колясках. Ми провели надзвичайно великий благодійний бал, зібрали майже шістдесят тисяч на закупівлю десяти тепловізорів. Тобто ми волонтеримо постійно. Це вже якби наш стиль і наше таке реноме, без якого, наприклад, я сьогодні коледж уявити просто не можу.
Стиль життя. Угу. А як самі діти сприймають от такий фідбек від військових, що їхня робота сьогодні настільки важлива, що завдяки їхнім розробкам і їхній праці наші бійці, і це їм також допомагає боронити наші землі?
Діти унікальні. От я завжди, коли заходжу в лабораторію, де виробляються ці прилади, вони сидять, вони паяють, вони шукають ці мікросхеми, вони шукають старі якісь прилади. Нам в коледж вже привозять і упси старі, і електронні цигарки, і мікро, мікрохвильові печі. Ми дали такий кліч, таку інформацію і матеріал, з якого можна робити. І ми волонтеримо, збираємо гроші для того, щоб закуповувати там якісь речі, які потрібно для того, щоб це зробити. Ми працюємо з громадською організацією «Загартовані серця», допомагаємо вирішувати ті проблеми, які є. Тобто ми на цій волонтерській хвилі, я думаю, що одні з найкращих в Вінницькій області, це точно. І я от користуючись, користуючись нагодою, хочу сказати всій дітворі, яка цим займається, велике дякую. Це надзвичайно важливо.
Пані Світлано, вже другий рік війни маємо. Складно не лише тим, хто навчається, тим, хто працює, а складно тим, хто навчає. Тому що кожен педагог сьогодні несе свій фронт освітній, тримає. І у кожного є своя сім'я, свої якісь родинні справи, свої обов'язки, своє особисте життя зрештою. І сьогодні дітям потрібно забезпечувати навчання в таких складних умовах, коли укриття, коли відключення світла, коли робота у дві зміни. Як справляються самі викладачі з таким величезним навантаженням, розуміючи, що ну, вони мусять, але разом з тим вони теж люди і вони теж мають своє особисте життя і, зрештою, і ресурс.
Ви знаєте, в технічному фаховому коледжі надзвичайний колектив, надзвичайно професійних, Порядних, відповідальних і людяних педагогів. Оця система лояльності, про яку ми говорили, да? Це система лояльності завдяки цій команді, яка сьогодні працює. Дійсно, кожен викладач має сьогодні свої проблеми, в кожного своя родина, в кожного своя сім'я. Але свій освітянський фронт команда Вінницького технічного фахового коледжу тримає надзвичайно серйозно. Надзвичайно серйозно. І, знаєте, такий симбіоз викладач і е, студент, вона настільки класно діє у нас в коледжі. Викладачі розуміють студента, студент розуміє викладача. І я думаю, що це дає свій позитивний результат.
І навіть от самі учні і батьки розповідають, що атмосфера в коледжі, і, як ви зазначали, така родинна, досить сімейна, такі тісні дружні зв'язки. Чи підтримуєте зв'язки зі своїми випускниками? Чи повертаються вони до вас?
Так.
Чи співпрацюєте, можливо, як?
Ви знаєте, я вам наведу такий приклад, що у нас в коледжі тридцять сім випускників в свій час технікума, коледжа працюють викладачами. Тобто вони навчалися, потім після коледжа здобували вищу освіту і верталися до нас викладачами. тридцять сім чоловік. Це говорить про те, що коледж – це дійсно родина. Це по-перше. А по-друге, ми сьогодні працюємо над тим, щоб створити асоціацію випускників, тому що дуже багато випускників хочуть чимось допомогти, прийти, щось зробити. От ми е, зараз працюємо над, над тим, щоб зробити таку асоціацію. Хтось із наших випускників, який працює, її очолить, і ми вже більш комфортно, більш детально, більш якось по-сімейному будемо працювати з тими, хто закінчив наш коледж, але назавжди залишився нашими друзями.
То коли вже будете готові приймати нових абітурієнтів, щоб от брати, збирати документи і йти до вас?
Середина червня, чекаємо вас в нашому коледжі. Тільки на руках у вас атестат, не гайте часу, збирайтеся і зразу до нас. Вінницький технічний фаховий коледж.
Думаю, що цього року також буде величезний конкурс.
Дякую.
Дякую вам, пані Світлано.
Надіюся дуже.
Сподіваємося. Дякую вам, пані Світлано, за вашу роботу, таку потрібну, необхідну сьогодні.
Дякую.
І дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо працювати і працюємо.
Все буде Україна!
Героям слава! І працюємо далі. Тож нагадую, що гостею програми «На часі» була Світлана Василюк, депутатка Вінницької міської ради і директорка Вінницького технічного фахового коледжу. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». На все добре.